В озеро Ігнатенкове, що в Охтирці, зливають відходи без очищення. Про це кажуть охтирчани, які живуть неподалік озера.
Проїжджає величезна біла така машина. Я так тільки чула відголоски, що це. І вона проїжджає і мене обдає ароматами оцих неприємних запахів. І це вже відбувається, можливо, навіть тижня два-три. Це я особисто чула цей запах. То я уявляю, що буде там весною, що буде влітку, в тому лісі, де ми звикли ходити просто на відпочинок.
Это 20-тонные бочки, фуры 20-тонные, і ще й з прицепами. І ці машини зливають прямо в очерет, прямо на дорогу, поскидали свої труби і прямо на дорогу, прямо в озері зливають якусь бордово-червону непонятну жидкость. Там іще озеро, плавають лебеді, лебеді збиваються якось у кучку, видно, що вони тривожаться. Запах уже пішов із води неприятний, були запахи, але такого, як зараз.
Пані Лідія розповідає, що іноді приїздить 12 машин на день. Деякі вдалося сфотографувати. Мешканці викликали поліцію, згодом отримали відповідь.
У відповіді написано, документи на дорогу є, товаротранспортна накладна є, порушень ніяких немає. Документи Богодуховського м'ясокомбіната. Нас, як жителів, нас возмущає. Чого Харків не перерабатує, Богодухов не перерабатує тут ці м'ясні відходи, чого нам в Охтирку?
Богодуховский мясокомбинат не разрешил
Богодухівський м'ясокомбінат не дозволив виливати ці відходи Харківському м'ясокомбінату, тому що це Харківський м'ясокомбінат зараз працює в Богодухові. Сказав, працюйте, але відходів щоб тут не було. Ось вони тепер до нас везуть. Вони приїздять з 6 до 7, а потім приїздять вночі. Тому що вони бачать, що люди вже почали підніматися, і вони це роблять вже таємно.
что люди уже начали подниматься. Вот. И они это делают уже тайно.
Суспільне направило листа до Богодухівського м'ясокомбіната з проханням роз'яснити ситуацію, але відповіді не надійшло. В Охтирській міській раді кажуть, що питання забруднення вод не відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування.
Підприємство надавати цієї послуги, це приватне підприємство. Ми не маємо права вмішуватись у його роботу. Чи надавало підприємство послуги по утилізації відходів, чи не надавало, на сьогоднішній день в мене офіційної відповіді немає.
На підприємстві, яке займається очищенням стічних вод, розповіли, що мають договір на переробку рідких відходів виробництва Богодухівського м'ясокомбіната, але працюють з ними у відповідності до природоохоронного законодавства.
Гарантувати, що хтось приїде там, ну, може. Приймається згідно наших норм в приємний резервуар, прийомний так називаємо, туди, куди ми перевозимо всі рідкі відходи автотранспортом, зливаємо туди, і потім вони проходять повний цикл нашого водоочищення. Туже, що і стічні води, міста.
Також охтирчани зверталися в обласну екоінспекцію. Після перевірки інспекція оприлюднила дані про те, що рівень кисню в озері Ігнатенкове майже у 6 разів менший за норму.
До сих пор вони виливають і кожен день, і багато, яка вже кількість, ми заморились, стоять там. Але ось як тільки блисне сонечко, ми вже закупаємо їжі і будемо кидати на дорогу, і хай вони як хочуть, так і їздять. Ми їх не будемо пропускати туди.
За даними обласної екоінспекції, у 2022 році очисні споруди на озері Ігнатенкове були пошкоджені внаслідок обстрілів з боку Росії. Тоді відбувся скид в озеро неочищених стічних вод. Олена Рашевська, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.